Впродовж 2024 року в Коломийській центральній районній лікарні пролікували понад 17 тисяч пацієнтів Коломийського, а також Косівського та Верховинського районів. Тому апарат магнітно-резонансної томографії тут був дуже потрібним.
Це є великий здобуток для лікарні, яка буде допомагати значною мірою населенню і допомагати в діагностиці, оскільки наразі вже не буде необхідності перенаправляти пацієнтів до інших діагностичних установ чи лікарень, а матимуть змогу пацієнти за місцем проживання провести обстеження необхідне, що скоротить і час для ефективного надання медичної допомоги.
Генеральний директор Коломийської лікарні Андрій Кошкін зазначив, що саме завдяки цьому апарату вдалося практично повністю укомплектувати лікувальну базу медустанови.
У нас вже працює 5 років комп'ютерний томограф, який також був поставлений нам державою. Але для діагностики різної онкопатології, різної патології демієлінізуючої, неврологічної, периферичних нервів, спінальників обов'язково потрібно обстеження МРТ. Ми його чекали, відколи МРТ придумали. Але, на жаль, такі лікарні, як ми, ніколи не могли мати такого. Але вже за останні 5 років ми укомплектували свою лікарню.
82 мільйони гривень на закупівлю обладнання для Коломийської центральної районної лікарні виділені у рамках співпраці між Японським агентством міжнародного співробітництва та урядом України. Очільниця Прикарпаття каже, що кожна медична установа області постійно підсилюється новою потрібною їй технікою.
Дуже сучасний японський апарат, є відповідний фахівець, який зараз навчає медиків, лікарів, як вони мають працювати на тому апараті. І ми бачили, що створені всі умови, тому дуже важливо. Якщо проаналізувати також 2024 рік, то це такі три МРТ-апарати у нас є в області. Тобто у 2024 році ми отримали таке підсилення.
Підсилення медичних закладів сучасним обладнанням дає змогу більш якісно проводити діагностику, а відтак і ефективніше лікування. Також Світлана Онищук подякувала місцевим медикам, які цілодобово стоять на варті життя і здоров'я людей, за самовіддану працю та вручила медикам обласні нагороди. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.